Вітаємо на нашому каналі. Пропонуємо до вашої уваги березневий рейтинг найдорожчих предметів антикваріату з десяти різних розділів сайту Віоліті, загальна сума від продажу яких склала понад вісімсот тисяч гривень. Отже, розпочинаємо з лоту, який посів десяту сходинку. Це старовинна шляхетська сургучева печатка з геральдичними елементами родового гербу. В ході торгів найдорожчий сфрагістичний артефакт минулого місяця отримав сто дванадцять ставок та був куплений за тридцять дев'ять тисяч триста гривень. На дев'ятому місці лот з розділу «Живопис і графіка». Неймовірної краси морський пейзаж авторства талановитого художника-мариніста дореволюційного періоду. За велику професійно відреставровану картину продавець прийняв пропозицію ціни від покупця у сорок тисяч гривень. Другий місяць поспіль цінові рекорди б'є радіоелектронна апаратура. На цей раз колекціонери вели запеклу боротьбу за рідкісну радянську переносну радіостанцію «Північ», яка широко застосовувалася під час німецько-радянської війни. Переможна шістдесят четверта ставка принесла продавцю сорок п'ять тисяч одну гривню. Сьоме місце посів найдорожчий лот місяця з розділу «Букіністика». Рідкісна книга тисяча вісімсот вісімдесят третього року видання, яка розповідає про коронацію Романових від царя Михайла Федоровича до імператора Олександра Третього. За підсумками торгів лот був проданий за бліц-ціною сорок шість тисяч гривень. На шостій сходинці з ціною продажу п'ятдесят тисяч сто одна гривня вишукана порцелянова ваза Київського експериментального кераміко-художнього заводу із зображенням пам'ятника Тарасу Шевченку та петриківським розписом авторства відомої української художниці Ганни Іванівни Павленко. П'яте місце посів найцінніший лот з розділу «Хорологія». Швейцарський класичний хронограф з двома регістрами Heuer з реверсивним циферблатом типу панди. Торги за рідкісний годинник, виготовлений наприкінці шістдесятих років минулого століття, зупинилися на відмітці сімдесят тисяч одна гривня. На четвертій сходинці з ціною продажу сімдесят п'ять тисяч одна гривня лот з розділу «Ікони та культові предмети». Це один з найдавніших і найшанованіших типів зображення Спасителя. Ікона Господь Вседержитель оздоблена наприкінці дев'ятнадцятого століття розкішними срібними шатами з позолотою. До трійки лідерів нашої добірки потрапило розкішне кольє з чотирнадцятикаратного золота загальною вагою понад сорок чотири грами. Переможна ставка з ціновою пропозицією у дев'яносто сім тисяч гривень зробила цей лот найдорожчим у розділі «Ювелірні вироби з дорогоцінних металів» у березні.
Друге місце посів надзвичайно рідкісний фалеристичний артефакт, другий тип ордену «Знак пошани» без клейма монетного двору. Не дивлячись на стан, що потребує реставрації, радянська нагорода з документами отримала сто сімдесят три ставки та була куплена за сто шістдесят три тисячі триста тридцять чотири гривні. А лідером нашого рейтингу став найдорожчий нумізматичний лот березня – пам'ятна монета із серії відродження української державності, яка була викарбувана у дві тисячі одинадцятому році з нагоди двадцятої річниці незалежності України. Золоту монету, тираж якої всього тисяча екземплярів, колекціонер придбав за сто вісімдесят шість тисяч одну гривню. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.